Ух, ух. <laughs> Ой, такий хороший. А ну, як би його піймати? Такий ще ой, ой, як пригає. Нічого собі, як він пригає. Не можна піймати. Опа, опа. Ой. Ой, який манюсенький. Бачите же? <laughs> Ой, такі зайки, манюсенькі.
Всім привіт! Як ви вже зрозуміли, сьогодні відео буде про кроликів.
Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки.
Зараз я включу дробілочку. Ось таким чином подрібнюються овочі. Така електрична у нас овощерізка. Чудово. Це в нас кормові дріжджі. Я даю кроликам. Посипаю мішаночку ось так. І можна дати трикальція фосфата кроликам. Ось так він виглядає, ну як крейда. Трошки сиплю, небагато. І перемішуємо отак. Таким ось чином роблю таку мішаночку для кроликів. І цим годую раз в сутки, тобто на вечір даю. Чи на ніч, ну, вони з'їдають. Деякі з'їдають зразу, деякі залишають ще на ніч. Ось. Тепер ми пересипаємо у відро це все діло. І все, йдемо годувати кроликів. Вийдіть звідси. Півники. А півники знають, що тут дрібиться картопля і що вони отримують свої частинки картоплі. Виходь звідти. Давай виходь. Зараз будемо роздавати кроликам. Знімаю одним кадром, щоб ніхто не сказав, що я там щось придумала. Там кроличка сидить. Так насипаю по такій ложці. Якщо це один кролик, і по 2-3 ложки, якщо це багато кроликів. Ось кролики тут уже чекають, не дочекаються. Просто відро не впало. Тікайте.
Тікайте! Дайте ж я вам насиплю нормально. Ну, ось таким чином, дивіться, як вони люблять. Закриваємо це діло. Йдемо далі. Тут старші кролики в мене є. Багато не будемо сипати, їх троє. Ось бачите, як вони інтересно їдять зерно. Овес вони тереблять, лущать. Залишається одна труха від овса. А зверху нормальний овес. Ви їдайте, може там ще кури щось переберуть. Так, тут у нас маленькі кролики. Треба обережно відкривати кліточку, бо вони можуть випасти. Дивіться, які метелики цікаві. Ага, боже, які манюсінькі. Такі зайчики, зайчики, мамашка. Ось такі манюсінькі кролики, яким ще немає місяця. І дивіться, як вони будуть зараз наминати картоплю варену. Дивіться. О, як ти так кушає. Що, боїтеся? Давайте. Ось вам миска. Їсть, їсть. Ой, ой. Мацюпенькі. Так, ідемо далі. Тут кролики в мене сидять 1,5 місяця їм. Їх тут багато було в виводку, то вони мілковаті. Кш-кш-кш-кш. Так, не треба красти в кролики. Я трошки на підстилку їм сиплю. Тут десь їхня мисочка, де я воду ставлю їм. Треба водички налити. І сюди сиплю в їхню кормушечку. Бачите, як їдять? Кушайте, кушайте. Манюсінькі. Так, ідемо далі. Тут геть манюсінькі кролики є. Трьохтижневі. Ой, боже, такі мацюпенькі. Зараз ми їх покладемо їм трошки сіна. А то в них тут щось мокре. А ну давайте до себе біжіть в кубло. Давай, давай. Дивіться, які клубочки маленькі. Опа. Ну так, і стелимо тут трошки сіном, щоб сухенько було. І насипемо картоплі їм.
Вони вже теж їдять. Дивіться, як їдять. Дивіться. Кролиця, ну покажи. Ой, дивіться, як з яким апетитом вони їдять. Боже, наче ніколи не їли. Ну, такі ось життюньки, а ну голубенький лізе. Ой, в нього глазик залип. Оце, друзі, якщо бачите, що у маленького кроленятка, якраз коли вони починають відкривати очі, залипає око, обов'язково його треба йому очистити, тому що може таке бути, не перевертайте мені камеру, може таке бути, що от очко, бачите, залипло. Одне більш-менш відкрито. Ось, бачите, він одним бачить, а іншим він не бачить. Ось, його треба обов'язково відкрити йому. Ось отак, бачите, можна чуть-чуть йому очистити. Тому що потім він може стати сліпеньким на одне око, якщо воно було закрите. О, все відкрили, щоб світло туди попало. І оце в такому віці маленьких кроленяток треба обов'язково дивитися, що в них очки відкриті нормально. Боже, куди ти викручуєшся? Куди ти там тікаєш? Обліпили ту миску, наче ніколи їжі не бачили. А, Боже. Ось у цього, дивіться, закритий. А ні, відкрито показалося. Ось. Ну, тобто, очко залипає. Це коли вони починають бачити тільки, починають тільки дивитися. Якщо вчасно йому не відкрити це очко, то за рахунок того, що воно закрите, світло не попадає і утворюється бельмо таке на оці. І все. О Боже, як вони їдять. Вони лізуть туди. Все, вони його віддерли, воно нормально. Бачить уже. Такі маленькі зайчики. Йдемо далі. Тут ось є старші. Цим теж 1,5 місяці, але їх було у виводку менше, то вони крупніші. Ось такі от зайчики.
Теж проголодалися, хочуть їсти. Ось такі. Так що далі я піду зараз. Всім роздам, хто залишився. Ось, маленьких я показала, як ви мене просили. Кроликів. Щоб відео не було дуже довгим, не всі люблять дивитись довгі відео. Далі піду годувати без вас. Всім дякую за просмотр.
Ну, такі хороші кролики. А ну покажіться. О, такі зайчики. О, такі манюсінькі зайчики. А то мама на задньому плані. Да, мої хороші такі. Вже дивляться. Бабусі. Ти такий хороший, ти куди лізеш? Ти куди лізеш, упадеш? Ой, такий хороший кролик. Такий в нього окрас цікавий. Сіро-риженький. Ой, бузі. І точечка на лобі. До мами хочеш, до мами. Ні, ні, не можна тобі поки до мами. Нам треба квіточку почистити. Тут є ще одне кроленятка. У них теж треба сьогодні почистити. Вони теж навелися 25 жовтня. Ой, як у вас грязно. Ай, які маленькі. Ой, які дітки. Мамашка, ти ж не будеш кидатися на мене? Мамашка тут серйозно. Ой, які інтересні дітки. Дітки-конфетки. Кролька, чистенько у тебе вже? Гарненько? Покажеш своїх діток? Покажи своїх діток. А ну, тут такі кролики цікаві по розкрасу. Ой-ой-ой, куди тікаєш? От, от. А ну, як би це його піймати? Ось, ось, ось така бабочка. Ось така маленька бабочка. Ой, така сіренька, біленька бабочка. Цікаво, хто це, мальчик чи дівчинка? Ой, бузі.
Ну, така красавиця. Ось такий хороший кролик. Опа, а ну покажіть ще там. Ну, такий ще цікавий є. Риженький. Бабочка. Метелик. Метелики. А скільки у вас там? 6 штучок. А, чистенько, хорошо. Куди ти там лізеш уже? Опа, уже втік. Чорненький теж є. Хороший. Це їм ще немає 3 неділь. Ой, ти що, впадеш? Ти впадеш? Впадеш. Мамашка наблюдає звисока. Ой, а ти куди вже лізеш там? Куди ти там лізеш? Ще ж маленький. Куди ти там? Ух, ух, ух. Хочуть до мами, а мама отак наверх ховається від них, щоб вони її зря не сосали. Да. Манюсінькі. <laughs> Ожили, вже скоро вечір, і вони вже хочуть їсти. А кроличка, як відомо, годує раз в сутки, десь приблизно вечором.